Вітаю вас, шановні глядачі. Рік пройшов, а ми знову у палаці Шенборнів. Але я вирішив трошки скоротити дорогу, пішов іншим шляхом. Навіть сходи тут є. Ну, знаєте, скоротив, скоротив. Вже біля палацу. Ну, не знаю, що змінилось щось чи ні біля палацу. Але багато екскурсій, зараз канікули. А ми хочемо пройти. Як це, джерело краси. Ну там вода дійсно з гліцерином. Дуже гарна для обличчя, якщо вмиватися. Можна й руки зм'якшує. Так, що ж тут нового? Бачу, що тільки пофарбували трошки. Цього року тепліша весна. Хочу подивитися магнолії, сакури. Що, стоїть палац? Все ж таки гарна в нього доля, що зберігся, оскільки ми вже бачили тих, що зруйновані. А ось що зробили тут, щоб не заїжджали. Ну то добре. Дуб стоїть, ну він пізніше листя пускає, хоча вже є бруньки. Я вже робив більш детальний огляд палацу, розповідав, скільки в нього вікон, дверей. До календаря підв'язано 365 вікон і одне глухе на високосний рік. 4 пори року, 4 входи. Так що подивіться те відео, там більш детальніше я розповідав. Зараз ще підійду, ми так гуляємо, хочемо до джерела йти, я повторюся. І цього року вже починають розквітати магнолії. Да, трохи пізніше вони зовсім тут розкриються.
Да, отак от ми попали. Не очікував. Оце ходив, знімав магнолію. Тут якраз годинник спрацював. Ну, ще ось ця магнолія. Вони всі різного кольору. А ну цього року тут вже більше рослин і квітне, вже більш зелено, якось тепліше. А ось ще магнолія, але ця ще не розпустилася. Форзиція. Зараз нікого не здивуєш нею. А це що вже абрикоска починає. Так, проти сонця може не так видно, але вже теж які квіточки. Так, а зараз подивлюсь, що тут з цим ставком. Там з того боку. Ти гуляш, що то він рибу намагається зловити. Вон, да, щось ловить, щось ловить. З того боку. Так. Ну, нагадаю, що це озеро було зроблено у вигляді карти Австро-Угорської імперії.
І це з собачками тут можна.
Вон яка красавиця. Розпочався дощик, отак от неочікувано, невеличкий. Була сонячна погода, але нічого нам це не заважає. Так.
Я вже не буду робити такий великий випуск. Трошки зараз пройдуся. Там, дивіться, якраз павич розкрив хвіст. Ой, от тільки хотів його засняти, він розвернувся до нас. Ну, а що це таке, як це називається, а? Ну, розвертайся, розвертайся до нас. О, вон який красавець. Ось якась сумна тваринка. Якось сумно дивиться. А там кролі. Засняли тебе, покажемо тебе. Отак ось з того боку озера обійшов. Ну і далі прямую до джерела. Ой, тут так багато первоцвітів. Я підійду поближче і покажу їх. Так, різних кольорів. Ось тут ось такі біленькі. Це ще якісь синенькі, жовтенькі. Да, в цьому році весна швидше настає. Ось який тут дуб. Дуже гарно тут. Так, ось вже прийшли. Зараз наберемо. Ото для красоти зробили, набирати краще тут.
Ну що, хто знає, той знає, що ця вода дуже зм'якшує шкіру. Воно не відразу відчувається, але от ми минулого разу були, то дійсно відчув на собі таке. Ті, хто знає, приїжджають і вмиваються. Це ми взяли теж з собою, будемо вмиватися. А оце, я так розумію, зробили. Може, це купальню якусь хочуть зробити? <laughs> Можливо, можливо. Але все ж таки краще, щоб була проточна вода. А, ні, я бачу, що робили, щось не доробили, бо вода повинна була стікати отут ось зверху. Угу. Протікає. Да, а задумка гарна. У нас це більше як прогулянка така, не те що екскурсія, то ми можемо ходити та робити, що захочемо. Я просто побачив тут біля струмка ось які великі квіти, цікаві такі. Ось, якщо порівнювати з цими біленькими. Та й багато вже чого розпускається. Ну, там я бачу, ще працює якийсь базарчик. Ну, да, зараз, коли канікули, все ж таки більше груп приїздить. Так, може, на вихідні. Ну, дуже гарне місце також для відпочинку. Якось тихо, свіже повітря, пташки навколо. Вон який ліс. Ну, і доглянута територія, це теж дуже добре. Що можна де посидіти отак ось, чи в альтанці, чи так ось на лавці. Отак от ходив навколо, побачив ще ось такі квіти. Там вони синенькі з біленькими.
Ну, в іншу пору року тут і бузок квітне, і троянди. Вважаю, що тут дуже гарно, коли ще і снігом все буде прикрито. Гарне місце. Так, і якщо бачили ви оцей санаторій, який він навколо, оця ось скромна хатинка. Ви навіть не повірите, для кого це було зроблено. Оця маленька хатинка, це був будиночок Хрущова. Так що от такі справи. Так, ну ось обійшли ми цей парк. Ну, але ми сюди не просто так приїхали другий раз. А чому? Це я розповім в наступному випуску, бо ми знайшли тут дещо цікаве. Ну що ж, будемо йти до виходу. І на цьому я закінчую свій випуск. Підписуйтесь на наш канал. І в наступному випуску дивіться про одне таємниче місце.